Скільки гривнів отримали чиновники Миколаївської О В А з початку року? Заступник голови О В А Юрій Гранатуров у червні отримав матеріальну допомогу на оздоровлення сто тисяч гривень. Загалом за шість місяців йому нарахували шістсот дев'яносто дві тисячі, з яких реально виплатили чотириста шістдесят дев'ять. До зарплати входили надбавки за вислугу років, інтенсивність, премії та відпускні. Перший заступник Георгій Решетілов за півроку отримав майже чотириста сімдесят шість тисяч гривень. У деякі місяці сума доходила до ста дев'ятнадцяти тисяч, включно з преміями, надбавками і понад п'ятдесят тисяч гривень за відрядження. Ще один заступник, Олександр Трайтлі, починав рік із зарплатою у сімдесят дві тисячі, а закінчив червень із сумою понад сто десять тисяч гривень. Майже половина – надбавки. За півроку він отримав чотириста п'ятдесят дві тисячі гривень. Заступник із економічного розвитку Микола Марінов теж мав стабільні виплати – близько сорока восьми тисяч гривень окладу, плюс надбавки за держтаємницю, премії та відпускні. За шість місяців отримав триста дев'яносто вісім тисяч гривень виплат. Валентин Гайдаржи у травні та червні отримав найбільше – понад сто десять тисяч гривень на місяць. Загалом за півроку чотириста шістдесят дві тисячі гривень. Новопризначений заступник В'ячеслав Базаренко лише за два місяці отримав сімдесят п'ять тисяч гривень, і його оклад зріс втричі – з сімнадцяти до п'ятдесяти тисяч гривень. Голова О В А Віталій Кім, попри те, що не отримував премій, заробив найбільше – вісімсот дев'яносто шість тисяч гривень за шість місяців, із них понад сто шістдесят тисяч гривень лише за відрядження. Для порівняння, у дві тисячі двадцять другому році його місячна зарплата була приблизно шістдесят три тисячі гривень.